А кольчуга в неї до пола. І вона запнулася об ту кольчугу, бо вона важка, реально, <laughs> реально важка штукенція. Там 3,5 кілограмів чи щось таке на шиї. Коли кольчуга, знаєте, зі спинкою, то вона лежить на плечах. А тут було чисто на шиї. 3,5 кілограми – це дуже важко. Вірте мені. От. І вона якось не розрахувала свої сили і запнулася і впала. І журі ставили оцінки учасників, виходячи саме з репетицій. Тобто, якби Альона там не впала, або ж якби журі ставило свої оцінки після виступу реального, а не під час репетицій, то я вважаю, що оцінки у дівчат були б іще вищі, бо вони на те заслуговують. Просто молодчинки. <laughs> Самий головний експерт Неля, звертайтеся. Якщо там по Євробаченню чи як жити то життя, звертайтеся, прошу. <laughs> Бо серед ночі, викладаючи мозаїку, буду вам розповідати. Та й таке, та й таке. Так. Ще трошки цього кольору. Це мій перший досвід отак викладати не по розмітці такі, знаєте, сталі. Тобто клітинки чи одна над одним кружочки, а саме ось так за малюнком в різні краї. Цікаво. Треную увагу. І я вам мушу сказати, що це дійсно корисне. Ну, для діточок, якби ви купували мозаїку, то я б радила купувати саме такі, де в різних місцях кольори, а не по розмітці такій суворій. Тренує увагу, тренує концентрацію і страшенна радість від того, що знайшла клітинку, не клітинку, а розмітку, куди треба зразу приклеїти. Таке щастя, таке щастя.
Я помічаю, що багато людей, таких от, як я, купують іграшки дитячі. Ну, от, не те, що іграшки, а ось так мозаїки чи ще щось. Все те, чого не було у нас в дитинстві, наче проживаючи його сьогодні, проживаючи дитинство. Дуже цікавий досвід. Підміняються якісь спогади. І, здається, то все у нас було, а насправді це все було пізніше. Тож досвід і справді цікавий. Ось така картинка. Бачите, їх тут не багацько страз, але загалом вони виглядають так нарядно. Так, це був колір G. Що нам краще H? Так, беремо наш наступний колір з відміточками всіма. Відрізаємо, насипаємо. Такий зелений-зелений. Розтрусили трошечки, щоб воно перевернулося як слід. І